Всім привіт! Продовжую тестувати різні засоби та порівнювати їх з засобами із магазину. Сьогодні я хочу порівняти очисники шин. А саме в магазині є очисник шин від FX Protect та Tyre and Rubber Cleaner. Це 500 мл тара, він іде з тригером. І хочу порівняти з CarPro ReTyre. Це також очисник шин від CarPro. Знову CarPro. Чому CarPro? Не тому, що я щось хочу комусь довести або розповісти, що це поганий бренд, це чудовий відмінний бренд. Я його взяв, тому що дуже багато автолюбителів, власників детейлінг студій, професіоналів кажуть, що ReTyre – це дуже і дуже крутий засіб за адекватні кошти. Є трішечки дорожчі засоби, які працюють трошки потужніше, але ReTyre в цілому дуже і дуже крутий засіб. Спробую їх порівняти. Принцип буде той самий, що і з очисником металічних краплень. Я візьму дві однакові шини. Одну шину повністю почищу за допомогою fx Protect Tire and Rubber Cleaner, скільки потрібно буде разів, доки піна не буде чистесенькою. І потім контрольно пройдусь ReTyre. Якщо ReTyre покаже, що піна бруднувата, коричневата, отже він потужніше, отже він довитягує. Потім поміняю, візьму іншу шину, пройдусь її повністю ReTyre, поки не буде білої піни, подивлюсь, за скільки разів, за скільки застосувань FX Protect очистить шину і за скільки ReTyre. І потім ще контрольно пройдусь FX Protect Tire and Rubber Cleaner, подивлюсь, можливо, він щось після ReTyre також довитягне. І потім зробимо якісь висновки. Тому давайте приступати. І ще забув сказати, що було трішечки чесніше, FX Protect Tire and Rubber Cleaner в оригінальній 500 мл тарі іде з таким тригером. Це тригер, який видає піну. А цей ReTyre 50 мл, він не видає піну, це звичайний емульсійний тригер, який видає емульсію. Щоб прирівняти шанси, щоб не було так нечесно, я перелив FX Protect з рідної тари в звичайну тару, поставив звичайний емульсійний тригер, який буде видавати такий же стан рідини, як і ReTyre. Цей тригер буде видавати трішки менше засобу, я буду просто його більше пшикати. Але сама суть буде такий же стан, і тому це буде трошечки чесніше. Тестувати буду знову на своїх задніх шинах. Я їх спеціально не мив досить тривалий час за допомогою щітки і очисника, тому бруду буде досить і досить багато. Почнемо, як я вже сказав, з FX Protect, і за основу буде взята ця шина. По інструкції потрібно зробити наступне. Спочатку змочити шину за допомогою води та позбивати основні забруднення. Потім нанести очисник, попрацювати щіткою і змити то все. Тому беру апарат високого тиску і збиваю основні забруднення. Змив основні забруднення, беру FX Protect, чистий, нерозведений, перелитий в окрему тару, як я вже сказав, і наношу засіб.
Наніс трішки засобу, як видно, зверху вже видно, що бруд почав витягуватись. Зараз беру ще щітку, наношу трішечки засобу ще на щітку і починаю чистити. Зазвичай я наношу засобу набагато менше, але для чистоти експерименту я сьогодні буду наносити дуже і дуже багато засобу. Я попрацював щіткою і змиваємо все водою. Змив весь засіб водою, беру знову FX Protect, тому що бруд був, і наношу його ще через такий тригер. Піни не дуже багато, тому не дуже сильно видно, де піна біла, а де брудна. На друге нанесення набагато краще видно коричневу піну. Можливо, перше нанесення мені блокував чорнитель і не давав в повній мірі побачити весь бруд. Як видно, на друге нанесення все ще піна коричнева. Зараз я ще трошечки потру, змию і на наступний раз ще промию щітку, тому що минулого разу я забув її промити. Промив шину, зараз беру ще промию щіточку. Промив щітку, беру FX Protect Tire and Rubber Cleaner і наношу його третій раз. Наніс засіб і видно, що попередньо вся піна біла. Тобто сам засіб вже не витягує, бруд його вже не так багато. Зараз ще попрацюємо щіткою. В цілому маємо ось таке. Як видно, піна все ще коричневата, особливо це добре видно знизу. Ось я починаю чистити. Піна ще коричнева, можливо, я просто на початку там поганенько чистив. Тут піна трішечки біліше, але все ще коричнева. Тому змиваємо третє нанесення і будемо знову наносити FX Protect. Щоб не мучитись і заодно щітку промив апаратом високого тиску. Наносимо четвертий раз FX Protect. Так, результат чистки четвертого нанесення. Піна в цілому досить світла і вона трішечки коричневата, але я не сказав, що тут залишилось багато бруду. Тому будемо змивати і будемо наносити вже ReTyre.
Змив FX, беру ReTyre, добре його взбовтую про всякий випадок. І починаю наносити. Наніс ReTyre досить щільно. Бачу білу піну, вона біла, тобто сам ReTyre по собі зараз безконтактно нічого не витягує. Наношу ще на щіточку і починаю працювати. Результат роботи ReTyre. Я не можу сказати, що піна змінила колір в порівнянні з тим, що було після минулого проходу FX. Тобто піна досить і досить така біленька. Трішечки бруду є, трішечки бруду він підтягує, але я не можу сказати, що щось критично змінюється, але або піна прям така коричнева, що капець. Тому змиваємо і переходимо на іншу сторону. Ось такий маємо фінальний результат. Перейшли на іншу сторону, це також заднє колесо, але вже праве, то було ліве. Зараз виробник Tyre and Rubber, виробник CarPro ReTyre також радить спочатку все збити водою. Тому беремо апарат високого тиску, збиваємо водою. Збив все водою, беру той самий ReTyre і наношу його на шини. Також наношу трішечки на щітку і починаю чистити. Після першого проходу витягнуло дуже і дуже багато бруду. Я це дуже добре бачу, особливо це видно на дисках. Я там щіточкою трішечки задів і витягнуло дуже і дуже багато. Зараз змиваємо і буде другий прохід. Щітку я промив, наношу другий раз ReTyre. Наніс другий раз ReTyre, наніс трішечки на щіточку і починаю чистити. Одразу видно, що піна стала коричнева, тобто бруд ще є, і другий прохід точно не зайвий. Видно, що колесо коричневе. Зараз я ще ближче піднесу для вас. Ось видно коричневу піну. І якщо потерти, то видно, що коричневе все ж стікає. Тому зараз змиваємо і наносимо третій раз.
Знову беру ReTyre, наношу на щіточку і починаю чистити. Видно, одразу почав чистити і одразу видно, що піна все ще коричнева, але вже не така коричнева, як перші рази, звісно. Тому, мабуть, це буде або останній раз, або потім ще ми контрольно пройдемось. Це ж по результатам фінішного проходу третього видно, що піна дуже і дуже коричнева, тому четвертий раз точно буде не зайвим. Змиваємо і наносимо четвертий раз. Промив шину, тепер промиваю щітку. Все, щітка промита, шина промита і наносимо ReTyre четвертий раз. Збовтав засіб. Наніс, я думаю, дуже і дуже багато засобу. Зараз ще на щітку. Також дуже і дуже багато, тому що четвертий прохід не може погано відчистити. Не знаю, пройшовся я четвертий раз і ви подивіться, скільки бруду. Шина така сама брудна, як і з тої сторони, але все ще бруду достатньо і до білого тут дуже і дуже далеко. Зараз я ще потру щіткою, змию і будемо наносити п'ятий раз. Промив щітку, промив шину, беру ReTyre, який вже майже закінчився, і наношу його п'ятий раз. Наніс дуже багато на шину, наніс дуже багато на щітку. Починаю чистити шину. Почистив п'ятий раз. І мені здається, потрібно проходитися шостий контрольний раз. Піна вже досить біла, але, думаю, не зайвим буде, щоб точно переконатися, що ReTyre все відчистив. Тому змиваємо і наносимо шостий раз все, що залишилось в пляшечці. Так, щітку промив, шину промив, беремо ReTyre і наносимо все, що тут залишилось. Ну, там ще трошечки залишилося, але я думаю, цього максимум досить. Щітку наніс, на шину наніс, починаємо чистити. Так, результат шостої очистки ReTyre. Як видно, піна трішечки ще коричневата, але я думаю, що це вже максимум. Що більше вже бруду воно не потягне, тому змиваємо і наносимо FX Protect.
Щітку промив, шину промив. Беру той самий FX з бовтою і наношу. Нюанс в тому, що навіть безконтактно бруд почав текти. І я, звісно, не хочу робити позавчасні висновки, але ну, коли бруд стікає ще безконтактно від засобу, то шина бруднувата. Наніс я дуже багато FX і просто <laughs> бачу, як тече коричнева піна. Але гаразд, добре, давайте ще нанесу на щіточку і почну терти. Помив шини і видно, що вони коричневі. Не просто коричневаті, трішечки білі, а досить такі коричневі. Тому змиваємо і пройдусь другий раз FX. Добре промив шину, добре промив щітку. Наношу знову FX. Хороша новина в тому, що безконтактно бруд вже не тягнеться. Наношу ще на щітку дуже добре і починаю чистку. Досить добре видно, що після другого проходу піна досить така, ну, біліша вже набагато стала. І після ReTyre все ж таки FX досить добре провитягував бруд. Давайте змивати, дивитися фінальний результат та переходити до висновків. Ось такий результат в кінечному ітозі маємо на іншій стороні. Зараз я їх ще підсушу, покажу, який фінальний результат сухої шини, і перейдемо до висновків. І ось фінальний вигляд шин. Хоч на барахолку виставляй, повністю чистесенькі, гарнесенькі. Залишилось тільки начорнити. Щоб переконатися ще в чистоті, беру жовту мікрофібру, протираю. І як дивимось, чистенька як була, так і є. Тобто ніякого бруду немає. Те саме і з іншої сторони, зараз покажу. Давайте перейдемо до висновків. Як ви самі бачили, шини були досить брудні. Це було зрозуміло по кількості проходів кожного засобу. По тому, скільки проходів знадобилося для кожного засобу. FX Protect очистив, на мою думку, набагато швидше і потрібно було набагато менше проходів, ніж ReTyre.
Потім, після того, як ми почистили за допомогою FX, я використав ReTyre, і ReTyre, по суті, нічого не витягнув. Коли ми перейшли на іншу сторону, ReTyre потрібно було набагато більше разів. І після чого навіть безконтактно я наносив FX Protect, він витягував бруд. Я не буду робити якийсь негативний висновок про CarPro, тому що це неправильно, тому що я його не продаю і можуть сказати, що я просто не зацікавлений. Ви самі все бачили. На мою думку, FX Protect чудовий засіб, який відмінно вичистив бруд. Якби ще був пінний тригер, то було б набагато все краще, простіше і менше засобу потрібно було. Я наносив дуже багато, одразу кажу, стільки багато наносити не потрібно. Зазвичай 3-4 пшики на шину і один пшик на щітку. Цього за очі вистачає до, там, не знаю, 18-го радіалу. Якщо у вас дуже там великі шини, якийсь у вас позашляховик або вантажівка, то, звісно, потрібно набагато більше засобу. Також хочу сказати за FX, за ReTyre я не знайшов цього. Але, можливо, також можна. FX можна розводити від 1 до 1 до 1 до 10. Тобто, якщо, ну, і це вказує сам виробник на пляшці. Від 1 до 4 до 1 до 10, ну, я думаю, 1 до 1 також можна, і 1 до 2, і 1 до 3. Він це вказує, тобто він це дозволяє, це ніяк не вплине на сам засіб, він не перестане від цього працювати. Як я роблю? Я один раз чищу шини концентратом, чистим засобом. І після доглядаю там кожен 1-2 тижні, кожну там мийку намагаюся застосувати 1 до 5, 1 до 10, зазвичай чудово. Якщо я там по місту небагато катаюся, то 1 до 10 витягую повністю бруд, шина чистесенька і готова під нанесення захисного засобу. Якщо ви миєте дуже рідко, там, не знаю, раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, то тільки концентрат відмінно витягує, знову ж кажу, невелика витрата. Який засіб купувати, робіть висновки самі, можете подивитися ціни, як вони працюють, я показав.